Марафон передвиборних кампаній стартував. Зустріч робітників заводу «АЛЕАНА» з представниками влади і кандидатів по сумісництву проходила в теплій атмосфері, адже всі вони давно знайомі і працюють разом не один рік.
Ми налагодили роботу таким чином, що якщо сьогодні взяти від земельного виділення і до того, щоб побудувати дозвіл на будівництво і ввести в експлуатацію, це треба років 3 бігати. А ми робили таким чином: домовляємося, даємо добро, все це робиться, а документи доганяють те, що робиться. І розширення виробництва, і збільшення робочих місць, все було пов'язано з спільною роботою.
Я навіть добавлю, от дякуючи Володимиру Олександровичу, знаєте, за рахунок комунхоза одного, другого і трошки базара нам додали 1,1 гектара землі. Без них би нас би практично можна було давно вже стояти.
Володимир Мельник, мер міста Обухова, в своїй розмові з робітниками «АЛЕАНИ» з сумом пригадав останні 4 роки, коли в обласній раді представниками міста Обухова були сторонні люди, зауваживши, що не місцевим байдужі проблеми обухівчан. Тому він підтримує Сергія Канакі і Олександра Левченка, які балотуються в обласну раду від Обухова. Адже ці люди, наголошує Володимир Мельник, добре знають проблеми міста і вже не раз допомагали їх вирішувати.
Ну а якщо довірите, то будемо захищати це місто, тому що знаємо проблеми і дороги, і медицина, і освіта, і середній, і малий бізнес, все, що треба для цього. Знаємо регіон, знаємо проблеми, знаємо багато людей. Я думаю, що це тільки буде користь для того, щоб сьогодні наше унікальне місто, красиве місто, яке знаходиться в дуже хорошому сьогоднішньому розположенні, мало той статус, який воно знайшло в цьому році, місто обласного значення.
В свою чергу представники партії регіону підтримують Володимира Мельника як найбільш компетентного кандидата на посаду міського голови.
Ну, как руководитель партии регионов, я вам скажу, что мы абсолютно всем составом партийным поддерживаем Владимира Александровича на должность мэра, потому что действительно считаем, что более конструктивной кандидатуры и человека, который столько сделал для города, тут даже обсуждать не нужно. Мы, наоборот, всем партиям другим говорили, что, друзья наши, есть один человек, который это может здесь решать.
Робітники заводу задавали чимало питань. Основна їх частина призначалася Володимиру Мельнику. Питання змінювали словами вдячності за зроблену роботу і проханнями щодо нових змін в місті. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».